Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». У Запоріжжі відбулась перша прем'єра муніципального театру «Дім актора», створення якого викликало чимало критики у свій бік. Однак вже є результат. Запоріжці побачили хореографічно-музичну виставу «Івасюк. Червона рута». Чи виправдало себе злиття двох різних за спрямуванням театрів в рамках адмінреформи, чи сподобалась прем'єра глядачеві, говоримо у студії. У гостях Ольга Донік, виконуюча обов'язки директора, і Тетяна Тізенберг, головна балетмейстерка театру «Дім актора». Вітаю вас, пані.
Вітаємо.
І найперше вітаю вас з прем'єрою. Які ваші враження?
О, це був хвилюючий момент, але ми щасливі, що протягом чотирьох місяців ми йшли до прем'єри і нарешті її зіграли.
Я натхненна, і вже хвилин за десять після завершення мені хотілося бути в репетиційній залі або повторити все. Ну, це фанатизм, але я дуже натхнена тим, що в нас наразі сталося.
Вдалося зібрати аншлаг? Як глядачі відреагували? Взагалі, я так зрозуміла, що у вас тільки позитивні враження. Вам сподобалось, а глядачеві?
Сподіваюсь, що так. Ну, цікавість глядачів була досить високою до нашої прем'єри, бо квитки дуже швидко розкупалися, і ми об'явили про sold-out, тобто повний продаж квитків за тиждень до самої прем'єри. Мені здається, це такий певний показник цікавості публіки до того, що ми робимо, і ми вдячні нашій аудиторії, що вони так відгукнулися на наш спектакль.
Розкажіть, власне, про виставу. От «Івасюк. Червона рута». Чому саме вона була обрана для прем'єри? Це ж важливо було обрати певну виставу, щоб з нею, так би мовити, взяти старт.
Мені здається, що надважливо зараз говорити про наших героїв, наших видатних культурних діячів, які створювали власну культуру України, але чомусь їм не приділяється достатньо уваги в медійному просторі сучасному. І от саме Володимир Івасюк мені видається такою надзвичайно важливою, надзвичайно талановитою і глибокою постаттю, яка варта більшої уваги, ніж ми приділяємо йому зазвичай. І тому ми взяли біографію Володимира Івасюка за основу цього спектаклю і вже додали до неї багато сучасних мистецьких спрямувань, аби зробити таку виставу-концерт, яка б захопила глядачів.
Тобто авторство, можна сказати, теж ваше? Чи ви брали за основу якусь іншу роботу?
Тут, власне, сказати, що всі митці, які створювали цей спектакль, вони є повноправними авторами його.
Угу.
Тобто є авторка драматургії Ірина Гарець, яка на замовлення театру «Дім актора» написала п'єсу. Є Тетяна Тізенберг як хореографка-постановниця цього спектаклю, яка зробила пластичні та хореографічні рішення для неї. Є режисерка Марічка Власова, яка, власне, збирала цей спектакль докупи як режисерка зі своїм поглядом.
Угу.
Тобто в нас всі митці і мисткині, які брали участь в цьому проєкті, вони повноправні його автори.
Тобто це не тільки прем'єра Дому актора, це ще й унікальний спектакль.
Стовідсотково.
Угу. Ну, на початку реорганізації ви говорили про те, що складно було два театри поєднати. Тобто хтось танцює, там інші актори, вони актори, і спрацюватися от було Ну, не те, щоб важко, але це були певні труднощі виникали в цьому. Як підготовка тривала? Чи вдалося спрацюватися у підсумку?
Ну, перед нами стояло дві задачі, великих задачі, і кожна з них сама по собі мала свої цілі і несла свою велику мету. А першою з задач була, було, було, було створення команди, саме налаштувати процес співпраці, створити атмосферу, так, щоб в залі кожен, в репетиційній кожен сам почував себе впевнено, щоб відбувалась підтримка, довіра до тих, хто ем, керує процесом, і між собою, щоб самі актори і танцівники ем, ну, знайшли точки перетину.
Угу.
От, це був перший процес, який тривав, ну, базово півтори місяці, більше двох, і він, мені здається, пройшов вдало, тому що кожен з учасників цієї вистави, взагалі нашого колективу, максимально відкрився і довірився процесу. І посмішки, і живі обличчя, і очі, які сяють, ну, це для мене про щось говорить, це я не розбачу ніколи. От, а друга задача наша була створити саме виставу, тобто піти в співпрацю в конкретній задачі, і це теж було надважко, але ми впорались, не дивлячись на те, що це різні досвіди, це різний стан, це різні задачі на сцені у кожного з виконавців, нам вдалося. Ми зробили для цього попередній сам процес і е, отримали результати другої прем'єра також пролунала.
Для, для вас це такий перший досвід, коли саме не лише хореографія, а от треба було ще й там і сюжети, і актори. Ну, тобто це нове щось для вас.
Саме для мене особисто ні, але в такій кількості людей то так.
Угу. Був вже досвід. Угу.
Тобто були камерні вистави, де співпраця відбувається в зоні пластики і драматургії, саме акторами, акторами драматичними, але в такому об'єму, коли це навіть не два колективи, а плюс оркестр і плюс сольний виконавець, а плюс діджеї, тобто це більший об'єм, ніж просто танець і просто актор на сцені.
Угу. Можна сказати, що наш театр поки що унікальний в Україні з такими постановками, з таким набором артистів.
Я можу сказати так, що ми підходимо до постановки цієї, і я сподіваюся, що і надалі ми будемо використовувати цей принцип, що ми створюємо універсальних виконавців. В нас танцівники, вони беруть на себе функції драматичних артистів. Драматичні артисти беруть участь у якихось пластичних або хореографічних рішеннях. Більше того, а навіть головний диригент оркестру Роман Пригородський має кілька реплік, які він проговорює у спектаклі.
Угу.
В той же час на сцені присутні саунд-дизайнери, діджеї, які в онлайні наживо створюють звукову партитуру спектаклю за допомогою електронної музики та сучасних засобів.
Тому, мені здається, так, це певна унікальність, стовідсотково вона є, і ми на шляху ще пошуку і а, викристалізовування цієї унікальності, але мені здається, ми обрали правильний шлях. Він складний, тому що він дуже експериментальний. І в тому складний ще, що задіяно в нас в цій виставі сорок виконавців. Ми перерахували усіх, ну це дуже велика кількість.
Одночасно на сцені? Угу.
Одночасно на сцені знаходиться сорок людей. Тому це велика кількість людей з різними досвідами, як правильно сказала Тетяна, з різними рівнями підготовки, з різними баченнями, світобаченнями. І все це поєднується в один прекрасний всесвіт творчості Володимира Івасюка. Мені здається, це цікавий експеримент, і на етапі прем'єри він був вдалим, а далі ми вже будемо працювати і покращувати його.
Ви почали з такої гучної патріотичної прем'єри. Чи значить це, що тематика ваших вистав буде в подальшому такою ж? Будете розкривати українських митців чи щось інше робити?
Я думаю, що театр «Дім актора» буде в першу чергу дуже строкатим і різнобарвним. Це не означає, що ми більше не повернемося до якоїсь постановки на базі біографії відомого українського митця, але ми будемо пробувати себе в різних жанрах і в камерній формі, експериментальній, на базі театру лабораторії на острові Хортиці, і на великій сцені ми теж будемо створювати великі яскраві потужні спектаклі. Я би дуже хотіла, щоб глядач, ідучи додому актора, знав, що він може побачити дуже різний театр. Але завжди це буде сучасний, стильний, вишуканий і дуже наповнений театр.
Зі спецефектами?
Обов'язково, чому б ні, адже ми маємо багато для цього амбіцій.
Амбіція технічних можливостей?
Потроху вони покращуються, ми будемо працювати в цьому напрямку.
Угу. Як я вже казала на початку програми, було, була певна критика на адресу реорганізації. Чого вона стосувалася в першу чергу? Чи вдалося її спростувати власне роботою Дому актора, як ви вважаєте?
Критика стосувалася змін, бо зміни завжди лякають. Я думаю, ви всі прекрасно розумієте, що коли колективи існували протягом десятків років в певному форматі, змінювати цей формат складно, страшно. А можливо, це викликає відторгнення якесь. Але я дуже вдячна нашій, нашим командам двох муніципальних театрів, що вони довірилися, що вони повірили в цю нову ідею і вирішили спробувати себе як митців в новому форматі. Мені здається, для митців найголовніше, одна з найголовніших якостей – це сміливість. І мати цю сміливість, відкинути старе, повірити в щось нове і сміло піти в експеримент, якийсь в пошук, в створення нового – це надважливо. І той спектакль, який в нас вийшов, мені здається, він є підтвердженням того, що сміливі завжди мають щастя. Тому повний зал, який зустрічав наших виконавців і акторів, вони в цьому процесі здобували нові навички. І Тетяна може підтвердити, скільки було різнобарвних завдань, скільки було викликів, скільки було пошуків того, що ми врешті-решт отримали на сцені, мені здається, це варте всіх тих зусиль, сумнівів і страхів. Коли ти виходиш на сцену, глядач дивиться на тебе, затамувавши подих, а потім аплодує тобі, і ти розумієш, це було недаремно.
Пані Тетяно, а як ви сприйняли реорганізацію, що вам доведеться тепер тісно співпрацювати не лише з танцюристами? Як взагалі і очікування виправдались?
Я люблю акторів, я дуже люблю акторів.
Угу.
Це люди сміливі, як каже Ольга. Організація, реорганізація для мене це завжди про нове. Тобто це шлях у майбутнє. Коли в нас ми сміливо йдемо в дії і в зміни, то ми сто відсотків отримуємо якийсь новий результат. Бо якщо ми просто залишаємось на одній точці, скоріш за все, ми отримуємо все те, що в нас було попередньо. І от ця сміливість і гідність піти в це м- відкрито, вона кожному, кожному при... Е, слово забула.
Притаманна?
Притаманна, так.
Угу.
Із тих людей, з ким ми зараз співпрацювали. І е, актори максимально яскраво проявили себе на тренажах пластичних і навіть вивчення уроку там, з модерн-джазу мене покорило. Ну, тобто, коли у людини в цілому нема такого завдання, а він або вона це виконує як завдання для себе, внутрішньо для себе, це е, знак, що зростання відбувається і є куди далі йти разом.
То тепер танцюристи грають на сцені, актори танцюють під час вистав. Взагалі, кому складніше було, як ви вважаєте? Навчитися танцювати чи акторська майстерність все ж таки більш складно опановувалась?
Мені здається, це досить рівні по складності завдання, адже вони вимагають використання нових інструментів, які до те-, до того ти не використовував, не вивчав, а не звертав на, на них таку увагу, яка потрібна саме зараз.
Угу.
Але ж найголовніше для митця не за-, не стопитися в цьому розвитку, бо якщо ми перестаємо розвиватися в мистецтві, мистецтво стає якоюсь такою сталою, ф-, кам-, скам'янілою формою, а саме цього ми би і не хотіли. Тому, звичайно, це був пошук і шлях, це було складно, і це викликало іноді супротив, іноді, е, здавалося, що нічого не вийде, зневіра в свої сили. Але все одно ми кожного дня приходили на репетицію і казали, ні, все буде добре, все ми зможемо, все справимо, давайте спробуємо так, так, так. І врешті-решт ми дійшли до того результату.
Це була цікава робота, наскільки я зрозуміла з ваших відгуків. Розкажіть, можливо, якісь курйозні були ситуації цікаві?
Курйози, вони траплялись, ну, майже кожен день, тому що ми ж заходимо в новий процес. Ми по великому рахунку не знаємо, чого очікувати навіть самих від себе, бо пошук – це завжди новизна. От, і із яскравого.
Коли перший раз, наприклад, танцівники заговорили, і вони зрозуміли, що ця частина буде саме у виставі, цей момент я точно не розбачу, коли вони побачили, що цей пластичний етюд вдався, вони з ним впорались. Це був не курйоз, але це була дуже яскрава така нота, де кожен після репетиції пішов з, з відчуттям натхнення і розуміння того, що все вдалося вже, якщо я впорався з цим завданням. От, ну і, звісно, коли ем, актори протанцьовували номери, які готувались, ну, саме танцювальні частини вистави, без помилок, і вони відчували, що вони це протанцювали от прям відверто класно зараз, <laughs> то кожен раз ти радів разом з ними. І це речі, які надихають на майбутнє. І навіть якщо трапляється курйоз, ми просто про це потім згадуємо, що є і наші перемоги.
Головне результат, так?
Ну і процес теж.
Ну, процес
Угу.
Процес теж важливий.
впливає завжди на результат.
Так, бо справді треба отримувати задоволення від процесу, бо репетиції, вони тривають щодня по кілька годин, і якщо вони не дають тобі радості, то фінальний результат радості дати не може.
<laughs>
Якщо ти мучився протягом чотирьох місяців, потім, вийшовши на сцену, відігравши півтори години, отримати весь той баланс енергії неможливо.
Угу.
Тому, звичайно, треба отримувати задоволення від щоденних репетицій, і ми намагалися створити таку атмосферу дуже дружню, відкриту, теплу, аби всі знали, що навіть якщо якісь стаються помилки, це не проблема і це не фатальна помилка, яка призведе до якоїсь катастрофи. Все нормально.
Ну і тут було плюсом те, що і актори, і танцівники, вони опинились в однакових умовах.
Угу.
Ну, тобто вони всі, кожен сам по собі зірочка, все прекрасно, але е, ставляться такі завдання, які не виконувались. І, наприклад, коли танцівник точно не зна, ну, не може зробити те, що може актор, але розуміє, що той же актор не може зробити те, що танцівник, то вони в рівних умовах, абсолютно в рівних, складних умовах для себе внутрішньо.
Угу. Ну, можливо, в глобальному плані про результати злиття театрів говорити ще зарано, але ж сама прем'єра вже теж є певним результатом. От, що можете сказати попередньо, чи виправдало себе таке злиття театрів? Як ви вважаєте?
Мені здається, як мінімум, і ми, як митці, і глядачі отримали абсолютно новий досвід.
Угу.
Бо те, що відбувалося на сцені, дуже сильно відрізняється від тих театральних продуктів, які створювали окремо театр танцю та окремо театр лабораторія Ві. А цей новий досвід вже і є, мені здається, результатом злиття цих двох театрів. І надалі ми можемо продовжувати експериментувати в цьому полі. А якщо ми, наприклад, захочемо зробити суто хореографічну виставу, ми теж маємо такі можливості. Тобто ця реф-, ця реформа, вона дозволила розширити нам можливість для створення якісних театральних продуктів в Запоріжжі.
Угу.
Ми можемо робити як круті колаборації, де задіян і оркестр, і сучасні електронні музиканти, і балети, актори, так і окремі спектаклі, драматичні, хореографічні, музичні.
Угу.
Це прекрасно. Мені здається, чим більше театру, тим краще.
Тобто злиття вам не диктує спільні постановки, ви можете В, в будь-яких напрямках працювати і надалі.
Ну, це ж посилення один одного.
Угу.
Виходить, що самі по собі не театр танцю, не театр Вії не могли зробити саме такий продукт. І виходить, що співпраця і єднання завжди призводять до нових результатів. І це посилення. Це не злиття і ніяким чином не нівелювання тих досягнень, які були в кожних з тих театр, з цих театрів, але це як ще одна нова можливість, і вона дійсно себе виправдовує.
Прем'єру показували на базі обласної філармонії. Що взагалі з приміщенням дому актору? Буде якесь окреме приміщення, можливо, велике для того, щоб такі великі постановки ставити з такою кількістю акторів? Чи як буде надалі?
Так, наразі можу вже вам розказати, що репетиційною базою зараз театру «Дім актора» буде П К «Титан».
Угу. Угу.
А це великий палац культури, в якому є багато репетиційних приміщень, приміщень для складування декорацій, костюмерних, є велика сцена, яка теж буде обладнана і згодом буде функціонувати повноцінно. І ще важливо сказати, що під дахом Дому актора, саме в П К «Титан», будуть не тільки муніципальні театри, театр танцю та театр лабораторії Ві, а ще й незалежні запорізькі театри, які теж отримують можливість мати репетиційну базу, склади декорації, якісь організаційні приміщення. Тобто ми сподіваємося, що ми станемо таким театральним хабом, справжньою театральною платформою, відкритою для будь-якої театральної ініціативи міста.
Угу. Тільки репетиційно, чи далі вистави там також будуть відбуватися?
А далі вистави там також будуть.
Угу.
Наразі там вже працює незламний хаб, в якому теж можна грати спектаклі камерні або проводити лекції, вечірки, музичні вечори, таке інше.
Угу. Угу.
А згодом зафункціонує і сцена, і надалі це буде повноцінне таке театральне приміщення.
Там вистачить простору і для танцівників також, тому що я думаю, що вам треба більше, мабуть, простору для того, щоб працьовувати, щоб рухатись вільно.
Ем, да, нам потрібно багато простору <laughs> для того, щоб репетирувати.
Угу.
Да, простір танцівникам потрібен, а, але дуже прекрасно те, що в нас буде можливість працювати на сцені. І коли ми, наприклад, готуємо свою виставу, нам, ми вже знаходимося в себе вдома.
Угу.
Тобто ми будуємо навіть виставу, яку ми б хотіли показати нашому місту, з тих можливостей, які в нас існують. І це більш детальна пропрацьовка і сюжету, і композиції, і це достатньо важливий фактор, який є в будь-якому театрі, коли в тебе є можливість працювати на своїй сцені в репетиційному просторі.
Угу. Які проблеми ще належить вирішити для того, щоб функціонував театр європейського рівня? Чого б хотілося? От з приміщенням вже вирішена ситуація, наскільки я зрозуміла. Далі що ще?
Мені здається, найперше бажання не тільки митців, а взагалі всіх українців – це перемога. І це, це найголовніше, бо а, війна впливає і на репетиційний процес, і на створення копродукції, і взагалі на дуже багато процесів, які існують в театрі, і взагалі в будь-якій сфері діяльності.
Ну, звісно.
Тому найголовніше наша мета – це вона, і ми будемо наближати її своїми мистецькими акціями, спектаклями, перформансами, читаннями, таким іншим. І це найважливіше. Звичайно, технічну базу ми будемо покращувати, бо європейський театр, він ультрасучасний, він ультратехнологічний, це дуже важливо, це теж момент. І ми будемо розвиватися як митці, розвивати себе, відвідувати тренінги, майстер-класи, лекції, аби ставати більш універсальними синтетичними митцями.
Ви сказали про наближення перемоги. Плануються якісь, можливо, благодійні заходи, вистави?
Так, безумовно, ми плануємо на новорічну кампанію створити невеличкий сімейний спектакль, який би ми хотіли показувати а, внутрішньо переміщеним особам, діткам, переселенцям і всім-всім тим, хто зараз потребує підтримки і хоче отримати якесь свято, то ми з радістю зробимо такий приємний подарунок, невеличкий новорічний вечір, який будемо показувати теж в Незламному хабі та в театрі лабораторії Ві.
В Незламному хабі також ви плануєте безпосередньо виступати? Там безпечно і під час тривог?
Так, так, на... Так, безумовно, там же безпечно і там є все необхідне, аби невеликий камерний спектакль показувати це.
Угу. Просто була цікава думка якраз таки тих, хто виступає на сцені Незламного хабу, тому що багато говорилось про те, що є класна територія, є площа, багато глядачів, а так взагалі зручно, як для тих, хто на сцені знаходиться.
Ну, треба, треба підлаштовувати свій формат, безумовно, до той, того майданчику, який там існує, бо, звичайно, це не сцена-коробка в звичному форматі.
Всі умови є там. Угу.
Але так, там можна виступати і робити якісь перформативні більш заходи, які можуть долучати публіку до процесу творчого. Тобто, мені здається, там можна щось таке цікавеньке зробити саме з театральної точки зору.
То інтерактив і так далі.
Ну, звісно, якщо ми знаємо, яка в нас є площадка, ми готуємо для цього окремий репертуар, який ем, під неї підлаштовується, або ми підлаштовуємось під саме цей простір.
Угу. Угу. Коли можна ще побачити Івасюка «Червону руту»? Як часто плануєте радувати запоріжців?
Ми обов'язково плануємо показувати регулярно цей спектакль, адже ми побачили цікавість публіки. Показ наступний в нас двадцять першого грудня в місті Дніпро, а в Запоріжжі ми будемо показувати спектакль двадцять п'ятого та двадцять шостого січня на базі театру молоді.
Угу. Тепер давайте детальніше про місто Дніпро. Наш дім актора гастролює?
Так, ми вирішили не відкладати приємне на потім, а гастролювати одразу після прем'єри.
Угу.
І е, дніпряни, вони будуть просто бачити прем'єру, вважайте, бо ми ж тільки один раз відіграли її в Запоріжжі, і їдемо ми в Дніпро, в Дніпровський театр драми та комедії.
Угу.
А двадцять першого грудня граємо спектакль там. Я сподіваюся, що дніпряни теж будуть співати «Червону руту» на повний голос, як це робили запоріжці, бо це наш народний гімн, мені здається.
Угу. Поки що лише Дніпро, чи ще плануєте десь?
На весну плануємо ще тур містами України, але наразі він в розробці.
Угу.
Цікаво, в Дніпрі є такий дім актора? Ну, щось подібне на наш театр.
Наскільки я знаю, саме ось такої платформи театральної, яка б об'єднувала дуже різнородні колективи, там немає. Але, можливо, Дніпра не подивиться на нас, переймуть наш досвід і зроблять собі щось такеньке, щоб в них там театральне життя пожвавилося, от як у нас.
А що у подальших планах театру? Можливо, розкажете про якісь майбутні спектаклі, які плануються? Що відбуватиметься? Я бачу, що є що сказати, але думаєте, чи зберігати інтригу?
Ну, точно в розробці зараз пластична вистава буде. Ми запустимо е, репетиції над нею десь з січня, можливо, з лютого, залежно від того, наскільки ми будемо зайняті в показах вистави, репетиційному процесі до тих вистав, які наразі зараз е, вже в роботі. Е, тобто пластичну виставу точно побачить Запоріжжя. Я маю надію, що десь квітень, початок травня.
Ага. Дуже підготовка складна, так? Чи велика потрібна для цього?
Е, так, оскільки е, в нас є різний досвід е, у танцівників, і сучасний танець не так, щоб це рідна їхня е, сфера, а, от, але вони дуже талановиті, увімкнені в процес, і вони прагнуть пізнавати нові якісь е, об'єми саме в сфері танцю. І для цього, ну, так, дійсно потрібен час, щоб е, свій рух зробити більш свідомим, більш наповненим і розуміти максимально точно, про що ти говориш цим рухом.
Угу.
Так, а драматичні артисти театру лабораторії Ві вже взялися за постановку нового спектаклю, яким буде керувати Віктор Васильович Попов, засновник театру лабораторії Ві. А вони обрали сучасну ірландську п'єсу, поки не буду говорити, яку саме, але це буде досить неординарний, сміливий, мені здається, текст, який, який наші зухвалі артисти будуть втілювати на сцені.
Угу. Тобто чекаємо на нові прем'єри.
Обов'язково.
Я вам дуже дякую, що завітали, і бажаю вам успіхів на вашому творчому шляху і якомога більше вдячних глядачів.
Дякую.
Дякуємо.
А ми спілкувалися з Ольгою Донік, виконуючою обов'язки директора, і Тетяною Тізенберг, головною балетмейстеркою театру «Дім актора». А я дякую вам за увагу, бажаю затишного і тихого вечора. До зустрічі.